Так, любі друзі, новий контентик по акорду, і він про несправність. У мене перестав працювати круїз-контроль чомусь. Це у мене є думки з цього приводу, але точно ще невідомо, що там. Ми маємо, у нас круїз мейн горить, а далі кнопки нам кажуть, все, братан, нічого не буде. Все, взагалі ніякої реакції немає. Якогось там конкретного запобіжнику на круїз у нас немає. І ми почнемо з наших кінцевиків педалей. А конкретніше нас цікавить в моєму випадку кінцевик педалі тормозу. Якби у мене була механічна трансмісія, то тоді б ще можна було і зчеплення перевірити. Зараз спробуємо поміняти. Я здебільшого і грішу саме на цей кінцевик через те, що я його вже раз міняв, тоді у мене постійно била помилка V S A, і дійшло до того, що я не міг зняти тачку з паркінгу. Це був тоді провина саме кінцевика педалі тормозу. Я поставив аналоговий, придбаний за якусь суму грошей, вже не пам'ятаю, це дуже давно було. І він працював, тобто помилка у мене пройшла, але майже одразу у мене почались якісь негаразди по круїзу. То він працює, гад, то він не працює. І якийсь час назад він взагалі повністю перестав у мене включатися. Мейн є, а далі, ну все, типу, о, вклю... Тут ти падло! <laughs> Я, коротше, круїз десь, я десь рік його не бачив. <laughs> Я вам серйозно кажу, зараз давай ще зробимо круг. <laughs> Тупо рік круїз у мене не працював, от скільки я не тицькав ці кнопки, він такий, ні, я не буду працювати. І він зараз на секундочку включився, але я його не виключав. Можливо, ну ні, я навіть не бив по гальмам. Не знаю, чого так. Зараз, зараз цікаво стало, цікаво. Цікаво. Незрозуміло абсолютно, ну, але цікаво. Як це працює? Ну, Акорд любить камеру, що я можу сказати. І увагу любить. В цьому році він багато уваги отримав, то він тепер викаблучується ще більше. Так, розганяємось. Ні, нічого. Ні. Все, що то було? Що то було, акорде? Як це було? Ну ні, нема. Я вже й не пам'ятаю навіть, яка там точна кнопка, але ні одна, ні інша. Ні. Ну все, все справедливо. Коротше, я здебільшого грішу на цей кінцевик. Зараз спробуємо його замінити. І в цей раз вже я не брав якийсь там аналог. Я вирішив, що краще взяти з розборки вживаний, але оригінальний. Коли я просив Захара кінцевик педалі тормозу, він якось не дуже до кінця зрозумів, що саме я хочу, тому прислав всю педаль. Але вам наглядно можна показати, ось проблема потенційно може зараз бути ось у цьому датчику. Це у нас наче як оріг, якщо у нас є круїз, там має бути чотири контакти. Тут їх чотири.
А зараз ми спробуємо цей датчик підкинути туди, туди до, ну, замість мого неоригінального. Сподіваюся, що це оригінальний, ми цього точно знати не можемо. Тут головний момент при його встановленні правильно підібрати оцю довжину. Бо якщо, наприклад, ми поставимо його занадто коротким, то, по-перше, у нас... Е, а що у нас тоді буде? Навпаки, якби, якщо занадто далеко поставимо туди, то ви будете таки натискати, натискати гальма, і у вас стопи будуть загоратися занадто пізно. Ось цей момент тут треба правильно його підгадати, щоб він спрацьовував саме в необхідний момент. Тут ми маємо роз'єм чотирьохконтактний, ну фішка наша класична Honda, вона там знімається дуже просто. А для того, щоб сам цей датчик зняти з нашої педалі, яка ось там знизу буде ось таким хріном знаходитись, ось він, то треба ось цей датчик отак от чпуньк провернути трошечки проти годинникової стрілки. Ось датчик в руках, зараз міняємо і знову тестуємо. Я вже весь обісратий. Там теж нічого не видно. На моєму вироботки менше, на цьому більше. А самі контактна група тут, наче як, ну, сам колір трохи відрізняється. Так, це оріг, там вони якісь там маркировочки всередині є, тут ніфіга нема всередині. Потенційно дійсно може бути таке, що там всередині контакти підгоріли, і через це у мене ніфіга не працює. Тут зараз головне правильно поставити цей датчик. Тик. Ну і раз ми вже маємо педальку, то тут оця накладочка гумова в трохи кращому стані, ніж у мене. У мене вже взагалі протерлася. Зараз поміняємо, ну і за місяць-два витру так само, як і мені витерти. Всі ми знаємо, що завдяки накладочкам на пороги на акорді короби не дуже гніють. Але це не означає, що у вас не згніє педаль тормозу. З новою накладочкою трохи зручніше гальмувати, але ну, насправді, якщо хочеш цю накладочку поміняти, краще взяти нову, бо вони все одно ну, витираються дуже швидко, бо роки, роки, роки гума. І так, па-ба-ба-бам!
Покажи ноги, ноги, ноги.
Та ноги прибрані, все. Та головне, що круїз у мене загорівся, все. Все гальмується, все чітко. Щас отак от зробимо. Щас ми зробимо сорок кілометрів. Та щас.
Все. Круїзик ми пофіксили. Ух, як, як я за цим скучив. Більше року воно не працювало. Нарешті, нарешті. От, коротше, якщо у когось відвалився круїз-контроль, це я гальмую, якщо що, то в першу чергу дивіться саме на кінцевики. Якщо у вас є щеплення, то кінцевик щеплення і гальм. Якщо тільки гальма, то дивіться кінцевик гальм. Найчастіше, найрозповсюдженіша причина саме в цьому полягає. Отакі от, друзі, справи. Максимально маленька штучка, коштує три копійки, але може діставляти доволі багато проблем. І от що цікаво, це аналог, але він виглядає фізично значно краще проти того, що я поставив вживаний. Проте оригінал зазвичай ходить довший. Цей датчик, дійсно, він працював з круїзом першочергово, але це тривало недовго і потім почались якісь перебої. Тож, ось ця позиція одна з тих, яку краще брати і міняти на оригінальну, вживану або нову, але не брати аналог, бо ви його з часом знову доведеться його міняти. Безмежно вдячний знову Захарові за те, що надає якісні класні запчастини, бо якби не він, жити б з акордом в Україні було значно-значно складніше. Посилання на авторозборку залишу в дописі під цим відео. І ще цікаво, по-перше, ми поміняли накладочки на педальці, у нас вона буде трошечки свіжішою якийсь час, але, скоріш за все, теж витриться. І коли ми зняли накладочку, виявилось, що у мене сама педаль також покрита корозією. Тут гніє навіть педаль тормозу, розумієте масштаби Honda? Але у мене є тепер гарна педаль, і з часом, як буде настрій і час на це, то заміню саму педальку також. Тож дякую Захарові за те, що бонусом я отримав ще й педаль. Сподіваюсь, вам це відео було корисним. Не забувайте підтримувати лайками, підписками, коментарями. До нових зустрічей, до нових оновлень. І я сподіваюсь, тюнячок, а не ремонтів. Всім пока!